Шукачі скарбів. Колись давно світлячки були простими комашками і не світилися уночі. Одного разу двоє з них почули від старої ворони Карлівни про диво скарби, які начебто заховані у лісі. «Давай віднайдемо ті скарби», – запропонував один зі світлячків. І на наступний день відправилися друзі на пошуки диво скарбів. Шукали вони їх увесь день, та усе було марним. І не помітили світлячки, як їх у лісі наздогнала ніч. Страшно та моторошно стало їм, не бачили вони дороги додому. І звернулися друзі по допомогу до феї світла. Почувши їх, фея світла пожаліла малих комашок і з'явилася перед ними. «Феї, ми шукали скарби, – розповідали друзі світлячки, – не тільки для себе, а й для усіх лісових мешканців. Нам так хотілося здивувати усіх і зробити щасливими, але в нас нічого не вийшло. А тепер ми не можемо повернутися додому». І фея світла, посміхнувшись, лагідно мовила: «Я подарую вам дивовижний дар, допоки не знайдете лісових скарбів. Ви щоночі самостійно зможете освічувати собі шлях». Друзі зраділи подарункові і щиро подякували феї світла. Та лісові скарби, про які так хвалилася стара ворона Карлівна, світлячки шукають і понині. Проте тепер вони самостійно освічують собі й іншим комашкам та звірятам шлях, адже вони блищать у темряві.